Привіт! Сьогодні покажу, як приготувати надзвичайно хрусткі та ароматні слойки з кисломолочним сиром та фруктами. Продукти, які потрібно, ви можете бачити на відео, а також описі під відео. Тож беремо кисломолочний сир, до нього додаємо цукор та взбиваємо блендером до повного розчинення цукру та до однорідності маси. Потім усі наші фрукти розрізаємо навпіл і нарізаємо на пластинки. У мене це слива, груша, персик. Потім беремо заздалегідь розморожене листкове тісто, викладаємо його на стіл та розрізаємо на частини. Кожну частину злегка притрушуємо борошном. Потім кожну частинку злегка розкатуємо не дуже тонко. І ділимо її на три невеликих квадратика. На кожному квадратику робимо надріз. Дві сторони розрізаємо повністю, а дві не дорізаємо до кінця. І перехрещуємо між собою. Злегка притискаємо тісто. Потім гарно приколюємо наш низ виделкою. Тут ще раз гарно показую, що дві сторони не дорізаємо, а ті, що будемо перехрещувати, ті повністю дорізаємо до кінця. І злегка притискаємо тісто один до одного. Потім викладаємо наше тісто на застелене пергаментом деко і зверху ставимо в кожен квадратик нашу сирну масу, гарно її розподіляємо. І тоді на сирну масу ставимо наші фрукти. Стараємось викладати наші фрукти так, щоб їх не було забагато і в процесі випікання вони нам не випадали.
Тоді вибиваємо одне яйце і добре його збиваємо. Гарно змащуємо наше тісто по усіх краях нашим яйцем. І ставимо випікатись наші слойки при температурі 180 градусів 25-30 хвилин до повної рум'яності. І смакуємо наші неймовірно хрусткі і дуже запашні слойки. Усім смачного, до нових зустрічей!